Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте дивитись, до чого вам готуватись. Вихід з проблем якийсь вискакує з колоди. Зміна, те, що не влаштовує на краще. Відмова від того, що не влаштовує, що не є для вас вже якимсь приємним, позитивним, хоч якось не подобається, ви просто будете змінювати. Але все ж таки, давайте до подробиць. Дивимось на один день, дивимось сьогодні на завтра і починаємо з особистого життя. Тож, давайте, до чого вам готуватись в особистому житті? Угу. Ну, тут дійсно, дійсно, не, не просто так вистрибнула карта. Там, де у вас була ситуація, ну, може, хворіли або ви, або хтось з вашого, з ваших близьких, рідних, з оточення. Вже вихід, вже отримує людина, або ви отримуєте, от, знаєте, саме допомогу, саме покращення стану. Це може бути, знаєте, як перший день, коли людина трошки-трошки краще себе починає відчувати, і вже ви розумієте, що попереду ще кращі <laughs> зміни. Для когось з вас буде стосуватись, я просто трошки підглядаю тут, показують мені короля кубків, і е, ситуація, яка в нього вже буде по справедливості влаштовуватись. Е, те, що тримало його, знаєте, те, що зупиняло людину, те, що не давало можливості просуватись далі. Людина вже буде відчувати полегшення. Поки що це як перші кроки. Але все ж таки буде розуміти, що справа рухається в кращий бік. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Зараз теж будемо підглядати, бо тут якусь вежу ви влаштуєте, саме дівчата влаштують вежу. Або, знаєте, для когось це буде стосуватись колишньої, яка нагадає про себе, з якою взагалі-то вже нічого й нема. Взагалі-то справа закрита. І Це, знаєте, як погіршення внутрішнього відчуття, бо вам же ж не сподобається, що людина, за якою крапка поставлена, нагадує про себе і починає розхитувати відносини у вас в парі. Але ж давайте все ж таки, що тут по цій ситуації є? Ні, тут не буде змін. Тут вона, ситуація завершиться, закінчиться от просто повною зупинкою. Розвитку в цій ситуації не буде. Тут більш, знаєте, як нагадає, потрібна буде допомога. От просто точково людина допоможе і все. І врешті-решт, ну, просто ситуація повернеться до того, що було. Тобто до завершення, до неможливості далі спілкуватись. Тут просто от треба буде, я так розумію, що більш за все грошова допомога. Ну, наприклад, може там дітки спільні є, і на дітей, може, треба допомога, може, ну, грошова. От як хочете, матеріального порядку допомога. Саме через це людина і нагадає. Тут, ну, так, трошки буде хитрувати, трошки. Але ж, ну, хитрість саме в тому, щоб, агоу, пам'ятаєш, я є, ми є. І нам, у них зараз, у неї зараз, у них там зараз в сім'ї не така стабільна ситуація, щоб, ну, як хотілося би, там щось, просто є потреба в допомозі. Давайте не буду багато балакати, просто так і все. Далі дивимось про роботу. До чого вам важливо готуватись в роботі? Для когось можуть запропонувати змінити одну роботу на іншу, а комусь це просто як підробіток. Не втрачаючи тієї роботи, яка у вас є, давай, може, ти можеш ще й оцим зайнятись. Може, це навіть на тій роботі, де ви є, але як другий напрямок якийсь, от як давай, може, тобі цікаво, роздивись ще й таку пропозицію. Отак воно для когось з вас може бути. Взагалі-то те, що ви робите, ви знаєте, що, як, яким чином робити. У вас є всі знання. І головне, що є й бажання, і цей день буде для вас, знаєте, от як можливість багато чого встигнути, але ж трошки розхитаєте себе вже до вечора, тож бережіть сили і не намагайтесь геть усе встигнути. Встигнете, нікуди ваша робота від вас не втече, вона саме вас чекає, навіть нема кому делегувати ту роботу. Тож просто бережіть сили, щоб ви там не, не занадто втомлювали себе. Бо ви майстер, всі то знають, і ви знаєте, що якщо хочеш зробити так, як слід, то роби то сам. От ви й робите. А сил, сил треба, сили треба розподілити, щоб на все вистачило. Далі дивимось, що важливо прийняти цей день. М, який у вас цікавий день. Взагалі-то тут день дарунків, день компліментів, день, коли вас будуть виділяти серед інших. І так буде робити хтось, хто з вами або рідко спілкується, або, ну, це для когось може бути дійсно чоловік, як вказано на карті, для когось це може бути дійсно просто людина, яка, ну, не часто з вами спілкується. І може зустрінете випадково таку людину і буде, ну, просто от вас компліментами обсипати, бо дійсно сподобається ваш зовнішній вигляд, і буде приємно вас бачити. І взагалі-то тут у вас можливості. Одна можливість, ви можете просто, як дається вам, заради того, щоб завершити якусь ситуацію, але й одразу з'являється у вас інша можливість. Тобто тут наповненість, повна наповненість, таке ніби тавтологію сказала, але нічого. Наповненість у, ну, для кого, для різних вас, <laughs> це буде стосуватись різних сфер вашого життя. Але ж, ну, дві важливі сфери почуттів і сфера матеріальних статків, це от, так, знаєте, буде для вас надважливим в цей день, коли ви закриваєте якісь матеріальні потреби, і це вас наповнює внутрішньо щастям, радістю, ну, щось таке приємне для себе будете робити. Або хтось для вас. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте розглядати. Від чого вам краще б за все відмовитись?
Угу. Дивіться, імператор у нас тут на дні колоди. І є тут певні страхи, пов'язані з такою людиною. Це для кого як? Для когось це він вас так трошки лякає, і може, ну, якось так ставлення до людини таке, що хочеться піти і більш ніколи не бачити. Для когось це може бути ситуація, яка вам щось насниться. Оце просто от страхи, нічні страхи. І схочеться просто от світ за очі йти, і щоб воно ніколи не влаштувалось. Контролюйте свої думки, контролюйте своє ставлення до взагалі всього, що, що відбувається круг вас. Бо у вас тут, ну, не просто так це буде. Це, знаєте, щось вас, ну, багато чого насправді в житті, особливо зараз, що може дуже лякати, але дивіться, якщо подолаєте ті страхи, якщо зможете себе вмовити, що не треба, щоб, ну, багато там думати про страхи, то якщо зможете перемогти ті страхи, то ситуація для вас покращиться. Ви просто, от знаєте, як думаєте про хороше. І ваші думки, вони можуть бути дуже матеріальними. Коли, знаєте, тільки подумали, а воно вже відбувається в житті. Тож вам більш за інших треба свої думки, ну, так, тримати дуже-дуже на короткому повідку. Бо у вас тут взагалі-то непогана ситуація вимальовується. На дні колоди імператор, а ви тут виходите імператрицею. Тож ситуація, коли, ну, ви важливі один для одного, ви просуваєтесь е, ну, до стосунків зі своїм імператором. І страхи тут, їм тут не місце. Ну, тут просто ви їх залишаєте десь там позаду, бо те, як ви будете відчувати енергію вашого імператора, а, а він вашу як імператрицю, то взагалі-то, ну, які там страхи, від них треба відмовлятись. Ось так. Бо тут людей тягне один до одного, і тут не про страхи взагалі. Тут а, почуття, тут ставлення один до одного, вони повинні перемогти будь-які страхи. Чого вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо.
І попрацювати, і помріяти, і втілювати якісь маленькі, але ж бажання свої. Не уникнути, знаєте, от багато думок і фантазійних. А фантазійні думки, вони, ну, добре, якщо людина фантазує про щось хороше, а як починає десь там в чимсь сумніватись і згадувати колишній досвід, і не завжди він такий у нас у всіх гарний, ну, принаймні тут людина буде згадувати не дуже гарний досвід, такий, який складно завершились, щось там, ну, будь-що в вашому житті. І день, коли ви можете пропрацювати всі свої складні думки, ви можете переналаштувати себе на гарні і мрії, і втілення цих мрій, і якісь нові знання, нові якісь можливості. Оце буде діло для вас. Тож не уникнути думок, але ви можете їх контролювати, ви можете напрямок цим думкам давати. І про це вас попереджають карти і так, знаєте, бажають вас на таке налаштувати. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас. О, вистрибує, то добре. Хай лишається. Тут дійсно буде зруйнована якась затягнута мрійна ситуація. Король кубків нам тут показаний. І е, закохані на дні колоди. <clears throat> Це може бути людина, з якою ви у відносинах. Може бути людина, навіть хтось з вашої сім'ї, навіть по крові родич. Але ж тут буде цілком і повністю зруйнована якась ситуація, яка, ну, знаєте, як вибудовувалась або планувалась людиною. Може, багато думок, мрій було заради втілення якоїсь ситуації. І це, ну, знаєте, зруйноване буде те, чого людина дуже бажає. Оце вибір людини, руйнувати якусь ситуацію, яка, ну, заради того, щоб покращити взагалі-то своє життя.
Це може бути за порадою жінки, ну, може, за вашою порадою, може, до якоїсь жінки, як до знаючої людини, як до фахівця звертався за порадою. І це, це, знаєте, от налаштованість людини довести якусь справу до кінця. Тут могла бути така, знаєте, довга підготовка, ну, коли людина там чи, чи збирав інформацію, чи, наприклад, планував довго, прораховував, але ж це день, коли буде повне переналаштування якоїсь саме от справи, пов'язаної або з таким королем кубків, або саме справа самого, самого цього короля кубків. Для різних вас трошки воно по-різному в будь-якому разі буде, але ж завжди кажу, ви ж дивитесь не особистий розклад, а загальний. І підлаштовуйте от під себе, чуйте саме свою інформацію, тобто вмійте зрозуміти свою інформацію. Все на цьому дякую. Всім вам гарного дня, гарних подій, безпечного дня. Майте і тиху ніч, і спокійний день, і будьте в безпеці, і ви, і ваша родина. І побачимось в наступних відео. Всім пока!